Привіт-привіт! Усіх рада вітати! Так, друзі, маємо сьогодні вівторок. У нас вже на дворі жара. Тільки рано, тільки день почався, вже жара. Ну нічого, ну що зробити. Але я сьогодні, друзі, так багато хто мені вже написав, та я сама знаю. Сьогодні в мене майже відпочинок, майже. Через те, що треба господарку обійти, молочку переробити, швиденько щось на обід зготую. І, певно, все. Не дуже на двір буду йти, не дуже щось буду робити через те, що треба мені берегти сили на завтра. Завтра знов буде купа малини. Ну, я знову сама. Вже в п'ятницю буде Артур, то вже буде трошки легше. Тому сьогодні робимо таке по мінімуму, саме-саме найнеобхідніше і бережемо сили на завтра. Але чуть-чуть щось треба все одно сьогодні зробити. Так, беруся насамперед відігріти кисломолочний, бо ще трошки буде, друзі, вже готовий. Тут вже відігріла одну партію. Тут ще відігріваю. Далі в мене обід. Смажу картопельку з яєчком, зеленню. Дала ще цибульки, посолила, поперчила. І окремо Денискові картопельки начистила, зараз поставлю варити. Який буде обід. Далі в мене прибирання. Трошки треба зробити вологе прибирання, так? Бомчик бавиться, має цяцьку. Так, Бомчику, ти маєш цяцьку? А ти маєш цяцьку? Каже, маю цілу хату тих цяцьок. Всюди, де не хочеш. Трошки помиємо всюди. Було чистенько. Так, помаска. Та й трохи такого всього зробила. Але крім того, ще прання мала, то висохла, то поскладала, та й цілий час аби робота. То ногтики переробила. Друзі, я такі коротенькі, маленькі ногтики собі сама вмію зробити. Не, видно, не видно. Я собі сама зроблю. Тільки тут вошу не маю, ще не відріз. А так то я сама собі зроблю маленькі ногтики. Але вже такі, як хочу великі, такі, як я мала <laughs> в кінці осені, я там того року робила, то вже ні, то вже треба піти до майстра, бо я не вмію так гарно укріпити, щоб вони були такі, знаєте, ну, чим міцніші ногті, довгі, тим більші вони потребують, ну, такого матеріалу дати, і не конструкції, можна сказати, а технології, що майстер знає. Я цього не знаю і не хочу навіть вникати в то все. То якщо захочу довгих ногтів, <laughs> вже після тих малинів, після того всього, тих всіх основних робіт, я собі піду до майстра і нарощу. А поки що мені буде важко з такими ногтярами. Знаєте, що я мала в зимі, що мала пізно осінню. Тому наразі коротенькі, маленькі.
Я собі вмію зробити, маю лампу, маю всі гель, ці е, лаки, ну, все необхідне таке для бази я маю. А таке, що вже професійне, велике, щось таке зробити, то я, звісно, ще не вмію таке. І не хочу, так я кажу. І не хочу. На то є майстри. Так, на то є майстри. Омчик. Козі, на то є майстри. Ну все, ну все. До мами прийшла. Дай Боже щастя.
Дякую, дай Боже вам.
Що ви бавитеся?
А?
Спять не хочу.
Є, є.
Спять, Боже. Що там? Малину зібрали вже?
Та де, не маю коли, дитину бавлю тепер.
А, ну це правильно. О, малини в мами купа. Зараз трохи позбирає. Трохи позбирає. Та не то, вже, вже в неї все, вже в неї відходить. А ти що таку маленьку манерочку більше нема?
Ну, мені на що більше, я з'їм це все.
Ага.
Я собі кидаю, мені багато не можна.
Не можна?
Ну.
То вже все. То вже знаєте, що в неї вже все. У нас тільки починається, а мама вже все. Бувайте здорові, бавтеся. Все, щасливо вам. Пішла до мами збирати малину. Мар'яну зустріла. Та Мар'яна часто до мами приходить. Вони бавлять обоє Матвійчика. Бачили, який вже великий хлопчик? Недавно ми були на хрестинах, недавно хрестили, такі були мацьопки, а вже які великі. Того місця вже буде три, три місяці, вісімнадцятого числа. Та й все. То, коротше, Мар'яна теж малинки собі рве, але вона собі трошки багато боїться, бо ж годує дитину. То вона трошки і цей, собі до йогурту. Та й все. А я більше, десь, певно, шістсот грам чи сімсот грам нарвала малини. Вже завтра буду здавати. Вже на годиннику маємо восьму годину вечора, друзі. Дивіться, як вже все. Місяць. Бачите? І вже бере за очі. Знаєте, як нас кажуть, бере за очі. Я йду подивлюся малинник, чи мене завтра дуже сильно багато чекає <laughs> тої малини, чи тільки трошки. Йдемо подивимося. Угу. Е, трохи чекає, друзі. Трохи чекає. А ти, а ти куди біжиш? Бажай, впав. О, бачите. Е, е. Я вже підсвітку включила, бо дуже все мутно. Е, друзі, чекає, чекає. Чекає, чекає. Йой-йой. Ну ні, ну, ну, з Божою поміччю, ну що я зроблю? Угу. З бумчиком. Бумік. Ти підеш зі мною збирати малинку. Будемо збирати малинку.
Будем. Ти будеш в хаті, а я буду на дворі, та й будемо збирали. Так? Пішли, ідемо. Ідемо.
А вже полетів.
Чоловік вже побіг, так?
Ну, а як же.
Привітайся.
Привіт.
Йде косити вже хоч по восьмій, ну але.
А ну додому. Додому, додому. Давай, давай. Давай, шуруй.
Слухає?
Давай, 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 давай. Давай.
Козам на завтра нема що дати їсти. Йде ще косити. Сварив на тебе, так, ти прийшов жалітися. Ну ходи, йдемо, йдемо. Сварив буміка. Добре, друзі, ось такий в мене сьогодні був день. Трошки щось їсти готувала, <laughs> трохи прибирала, трохи мол. Та цілий день щось зробила, але казала, що відпочинок до півдня лежала, аби часом не належалася. Ага. Добре, друзі, завтра зраненька зразу беруться в малину. Ну, хоча б з дев'ятої години. Бо дуже багато. Ще й Денис каже, що завтра в нього е, сім пар, е, не пар, сім уроків. <laughs> То буде довго він. Коротше. Ай, то буду широка господиня, ніц. Добре, всім спокійного вечора, доброго, мирного, тихого, доброї всім ніченьки, та й до завтра. Завтра зустрінемося в малиннику. Все, па-па.